Минулої доби окупаційні війська завдали 7 ударів по житловому сектору. Крім того, сьогодні вночі ворог здійснив масовану атаку на Селидове та Михайлівку. 11 лютого під вогнем перебували 6 населених пунктів: міста Авдіївка, Гірник, селища Гостре, Желанне, села Новоселівка Перша, Орлівка. Російські загарбники застосували проти мирного населення ракети, РСЗВ «Ураган», артилерію. Пошкоджено 14 цивільних об'єктів, 12 житлових будинків, дитсадок, лінію електропередач. З ураганів окупанти накрили Гірник, пошкодили багатоквартирний і 8 приватних будинків, заклад дошкільної освіти. Сьогодні після опівночі Росія поцілила трьома ракетами С-300 по Селидовому. Зазнали поранень дорослий і двоє дітей. Пошкоджено щонайменше 15 приватних осель. Ще одна ворожа ракета вдарила по Михайлівці, пошкодила адмінбудівлю та три приватних будинки. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.